Доброго дня, шановна громада. Я Зіченко Марія Олександрівна, учениця восьмого Д класу Криворізької гімназії номер сто двадцять шість. На ваш розсуд представляю науково-дослідницький проєкт з теми «Вода для міст, її значення в житті людини та методи очищення води під час воєнних дій». Актуальність полягає в дослідженні питної води та методів очищення води в домашніх умовах під час воєнних дій в Криворізькому регіоні. Мета: проаналізувати стан е, питної води, зібраної з різних джерел, системи міського водопостачання, бутильована вода, вода з річки Саксагань, система п'ятиступеневої очистки на наявність е, кількості е, домішок, що е, знаходяться в е, розрідженому стані. Е, вимірювання рівню P H, е, методи очищення води в домашніх умовах. Об'єкт дослідження – вода, але ми провели анкетування е, серед наших учнів гімназії та е, з'ясували, що е, воду з-під крану вживають тридцять два відсотки, фільтровану воду сорок шість відсотків, а бутильовану воду е, тридцять два відсотки. Тому ми вирішили взяти на е, перевірку таку, такі е, примірники. Вода е, міського водопостачання, е, система п'ятиступеневої очистки, бутильована вода і та вода з річки Саксагань. Методи дослідження. Науковий аналіз систем збору і дос-, обробки інформації, соціальне, соціологічне дослідження анкетування. Метод в нас встановлення P H роз-, розчину за допомогою P H методу. Використання електролізу на наявність кількості е, домішок у воді. Методи очищення води в домашніх умовах, а саме заморозки, кип'ятіння, фільтрація за допомогою активованого вугілля, е, очищення сіллю та е, збагачення води за допомогою кремнію. Для виконання наших досліджень потрібно: для заморозки треба взяти ємкість, налити туди води з-під крану та е, поставити у морозильну камеру. Е, через дві-три години е, потрібно зняти верхній шар льоду. Повторюємо це ще один раз. Після цього можна вживати воду. Кип'ятіння. Це ми робимо за допомогою електролізу. Е, Він у воду проводить електричний струм, який робить так, щоб усі шкідливі залози піднялися угору. Фільтрація за допомогою активованого вугілля. Використовуючи вугілля п'ять таблеток на літр. Ми роз-, роздробили вугілля, замотали у марлю та поклали у воду на декілька годин. Потім дістали марлю та процеди-, процедили воду в фільтрі. Після цього її можна вживати. Е, якщо вода е, каламутна, або використовуємо е, з природних джерел е, очищення е, води за допомогою солі. Після того, як ми додали сіль у каламутну воду, глина накопичується на дні ємкості і е, е, залиш... а питна вода залишається зверху. Цю, після цього е, рідину можна зцідити і додатково знезаразити під впливом сонячних променів. Крім цього, е, ми можемо її е, збагачити мінеральними речовинами, а саме за допомогою кремнію. Е, мінерал кремнію потужно, е, актив, потужний активатор води, е, води. Він володіє значними бактерицидними властивостями. Вода це не псується, довго зберігає, довго зберігається. Кількість кремнію з розрахунків один три грам на один літр. Дати відстоятися добу. З, з усіх дослідів ми можемо зробити висновок, що на даному етапі е, досліджень ми можемо стверджувати, що за е, P H всі зразки мають лужне середовище. Бутильована вода має повищену е, е, твердість, що не дуже добре для здоров'я людей. Таку воду не можна часто вживати. Е, така вода корисна для здоров'я людини, але сам спосіб е, заморожування води дуже е, трудо, е, трудомісний і не дає можливість е, очистити значну кількість води. Використання методу очищення води в домашніх умовах за умови воєнних дій є економічними та практичними. Даний проєкт є неважким у своєму виконанні та важливим у сучасному житті. Дякую за увагу.